Тук-тук.
Добрий день!
Привет, привет.
Все красиво, все красиво. Вы с работы.
С работы.
Все хорошо.
Мы вам привет. Привет, Даня! Привет, ты радый?
О, какие ботинки у вас красивые.
Ну да, <laughs> покажи мои золото, золото, бриллианты, бриллианты.
Золото, золото, бриллианты. Я хотела спитать, яка там погода. Холодно?
Э, хорошо, приятно, классно.
Холодно? Да.
Я вам принесла запеканку и сливочек трошки сладкую.
Кого? Запеканку? Сладкую? Чи... Сладкую?
Ну, изюма очень мало.
А що, буває запіканка солена?
Чё?
<laughs>
<laughs> Да, запеканка соленая, может быть.
Все.
Но ботинки вообще видно прям издалека.
Ну да. И сумочка у меня классная.
Красивые. Да, и сумочка.
Сумочка. Я ничего.
Тобі, тобі не жалко крокодила прийшлось ради цієї сумочки?
Очень жалко мені крокодила, він плакав такими сльозами. Отакими.
Бач, вона, вона дивилась, вона
А,
Тимофей.
дивилася, як крокодил плаче, і все одно делала сумку.
Даня даже каже, а крокодил, а казав.
Даня, махай привіт.
Привіт.
А папа відкрив двері е, в комнату, і вони тут бігали. На кухню, туди-сюди, туди-сюди.
Ну, так на вулицю він же ж не пішов бігати.
Да.
Да, да, да.
Ти вирішив його вигулювати тут, я поняла.
Ну, можна і дома побігати.
Ну, конечно, можна.
Щоб уже сусіди не зря казали, там діти якісь бігають.
Так що Валя до нас в гості прийшла.
А, ну да.
Будем на всего лишь?
На пять минут. Да, запеканку отдать и поздороваться с Даней.
Валя принесла нам е, сливку, сливку.
Слив. Та,
І дивіться, яка красива. А це ви самі робили?
Сама робила.
Ой, така красива.
Запеканочка на работе.
Це, это формочка какая-то, да?
то сонечко.
Формочка, да. В Еве я брала.
Вау, прикольно.
И на работе всем.
Даня хоче попробувати.
Мы на работе вчетвером наелись.
Да?
Да, шеф Валерий Григорьевич.
Да сейчас я тебе дам, на.
Її нагріть надо, буде класно вона. Там нічого немає. Яйця і творог.
Ну, ммм, каже.
Ой, вкусно.
Він вміє, вміє похвалити.
Вкусно? Я тоже попробовала. Так що така запіканочка красива.
Приветиком маленькому.
А я Максиму кажу, я щось хочу, що таке щось непонятно що, пожалуйста.
Я утром не успела.
<laughs> Крестна, ви вмієте читати мислі, ви знаєте?
Ти можеш переложити.
Да, да, я вмію читати мислі.
Ти можеш, ти можеш переложити.
Даня, давай подивись, як ти кусаєш і кривиться від запіканки.
Ти чуєш?
Що, вкусно чи ні?
Вкусно? Кажи, ммм, ммм.
Непривично. Там крупинки творожка, він йому непривично.
Може.
Я, кстати, я купила ему тоже творог и тоже хотела делать э, запеканку, но сегодня не сделала.
Запіканку.
Ну, бачиш,
<laughs> Я прям як знала. <laughs>
а якби я утром принесла, то ти б навіть не думала.
Да, не думала.
Да, да, штани проскочили.
Да. Ой, ой, ой.
<laughs>
Я злякала. Так.
Данечка, це малий снайпер, він всіх стріляє.
Мафія.
Ну да.
Бандит, на, те що таке є.
Дай мені, дай мені ото тоже покусать.
Ой, ви що, в АТБ? На перець, складай в кошолку свою.
Кошелочку, отак.
Складай. На, капуста.
Будем борщик варить.
Да. Складай. Молодець.
Ой, і сразу танцевать, там музика була, да? Це у нас в АТБ музика. Для аппетита, да? А-ля-ля, а-ля-ля, а-ля, ай, Данюха, ти.
Бачите, красна, яка в нього красива кофта?
Я бачу.
З роботом.
І, да, і ще з вухами, і марсіанин як якийсь, і ще щось. А де ж ви взяли таку? Ще й карман там.
Та хтось віддав нам.
Хтось нам віддав.
Ну, очень тё, вона тепленька, флісова вообще. Як оця, як у мене ця флісова.
Я, наверное, я поняла, Флісова, то ж ти не сказала, скажеш, Галочке в Ірландію спасибо.
Да, велике спасибо да, за кофточку, що ви мене вспомнили, да, і передали, і ще й особливо мій любимый цвет.
Сиреневую. Ну да, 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 да.
Да, большое спасибо. Я с удовольствием ношу дома, очень удобно, мягко и вообще просто замечательная кофточка.
Вот так я ей Алисика отправлю. У вас дві капусти. Так ви багаті.
<laughs> Да, две капусты.
Ви з капустою.
А там, по-моему, все по два. Перца три.
Ви з капустою мамі. Мамі капусту.
<laughs> Спасибо.
А мені капусту, а мені капусту.
А Валі?
Ну дай Валі капусту.
<laughs>
Капусту принеси мені. Давай, давай мені капусту.
Який ти молодець.
Давай капусту, я буду борщик. Ну, все, мамі, мамі, да. Мені тільки буряк мама дала і все.
Дай Валі морковочку.
Махай, да.
Да, давай, давай мені морковочку.
Да. Махай, махай, да.
Ой, молодець!
Ой, спасибо, хороший мальчик. И капусту на тобі твой борщик.
О, він, він, він вошов тепер в кураж.
А, спасибо.
Спасибо, каже.
Спасибо. Ой, всю капусту от мамы забрали. Спасибо. Спасибо, спасибо.
Даня, ти щас за спасибо всю квартиру винесеш.
Да, він такий ще й розстріляє. Пух!
А, це щоб далеко не втекли.
Щоб не втекли. Пух! Ой, аж в глаз пошли.
Данечка, обережно.
А!
Крёсна, що це у вас за атракціони?
А у нас такий атракціончик буває.
Колись я помню, папа так делав, коли Даня маленький був.
А зараз Даня більше, і ми так делаем.
Да.
У нас Даня так.
Да, це як этот, е, тренажер, да? Як тренажер.
Да, да. Подкачка мышц. Штанга.
Ти, крёсна, після роботи устала.
Да, не весело?
Да.
Да, не весело.
А йому нравится все то, що нове. Йому нравится все таке нестандартне.
Це неординарне.
Да. Та все крісло хватить, бо він тяжелый уже. десять, більше, ніж десять кіло вже, наверное.
А таке кінгуру, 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 кінгуру.
Да. Все, харе, вилазь.
Все, класно?
Вилазь, маленький.
Вилазь. Маленький, маленький. Все, будемо йти додому.
Все, так быстро.
Да, да, да. Фух.
Хух.
Задихались. Спорт.
Ну, Данечки точно як этот, аттракционы. Аттракционы. И довольна! Як хорошо быть малой дитиною. Всяка ерунда і така радость, правда?
Все, будемо йти додому. Давай, бо темніє вже. Дай.
Та-да, там, наверное, вже темно.
Да, давай мені до свиданька. Дай, давай. Корзину викинула.
Махай пока, воздушный. Ай, молодец.
Пока-пока.
Мы, как обычно, в кофейне. Махай привет. <laughs> Будем пить кофе. Ти спать уже должен був. Я тільки прийшла, е, з- була там на ринку, заходила, Данюшки кое-що купила, але він потім уже встане, я потім вам засніму, що я йому купила.
Та він ще спать не буде.
Та, конечно, я сейчас засну. Поспить, а потом. А я була в АТБ, хочу заснять розпаковочку. Папа купила такі чипси з сиром.
Ти чіпси, я їсти хочу.
Та зараз будеш їсти. Взяла таке гарбузове насіння.
А що ми будемо обідати?
Там суп же ж є, папа. Молоко яготинське. Папа пепсі взяла, будеш пепсі?
Да.
По тридцять сім гривень.
Ну, це ще адекватна, адекватна ціна.
По акції, це акція, так п'ятдесят з чим-то.
Ну, це ще адекватна ціна.
Так, взяла таке печиво вівсяне. І Данюшки взяла йогурт. Отакий. Е, з персиком два взяла і один взяла з чорницею. Я там ще бачила, без нічого було, але він уже таке пробував. І був, був з полуницею. І ще. Но я з полуниці не брала, тому що мені кажеться, що у нього не підходить йому полуниця. І взяла таку посилочку, потім вам розпакуємо, що це таке. Я потратила на закупочку, дай Бог пам'яті, скільки, двісті шістдесят дві гривні, по-моєму. Зараз вам тут прикріплю. Короче, папа сейчас складе все в холодильник, а я пішла Данюшку спатки ложить.
Бо він від мене тікає. Я тобі там засняв, як він спать лягав.
Да! Ага, да, сейчас добавлю.
Добавиш.
Даня, ти спать будеш? Спать лягаємо? А спать? Спать пошли. Ти що, вже спиш? Стоя? Даня стоя спить? Пошли в люлю. Пошли. В кроватку туда пошли. Идешь в кроватку? Це ти так прям біжиш в кроватку, чи що? Чи це ти біжиш від сна? А спать? Я вже тебе в піжамку передів. Пошли спать. Стой! Спать! Пошли спать. Даня, це ти так спать оце лягаєш, да? Значить, ти в кроватки не хочеш, тобі оце надо всякі оце такі міста необичні, да? Ти що, в гнізді будеш спать? Як курочка? Спать лягаєш? Лягаєш спать? Давай спатки пошли. Що це ти собі тут лежбище якесь зробиш? Пошли спать. Пошли. Давай ручку. Даєш ручку? Пошли спать.
Анечка, дивися, що мама тобі купила. Показуй.
Це що, петрушка?
Це, короче, такі е, якісь військові.
Мама, це петрушка.
Знаєш, сколько стоит? вісімдесят гривен на базарі купила. Других, блин, не было. А ну, папа, распаковывай. А, папа, буду сейчас тебе распаковывать. Распаковка. Чек. Просто у нас у Данюшки дуже мало іграшок, я маю на увазі е, чоловічків. А це, дивіться, такі прикольні. Нормальні можна, да, солдатики погулять.
Солдатики. Як,
Только надо мелкие детали, папа, отсюда поубирать. Вот это вот. Топоры, дивіться.
як оце?
Кувалди, топоры.
Як оце вообще, блін, прегради для танка якось.
Да, це вообще. Тут а, ось є даже, дивіться, эти, типа, як вони називаються, пістолети чи автомати.
Автомати.
<laughs> Ой, диви, тут є всякі рації, типа, чемоданы какие-то. Не, ну це, конечно, прикольно, но ему ще рановато.
А це що, блокпост?
Наверное.
Ні, ну це йому рано. Диви, лопата даже є.
Диви, якийсь блокпост.
Папа, диви, лопата є.
Ну так це ж солдати, вони ж ями копати должны. Окопи.
Надо оце, папа.
А що, а що вони будуть зламувати, диви?
Не знаю.
Це різать якийсь.
Да, прикольно. Ну, прикольно. Ні, я дивилася, що були оці чоловічки. Тут, звісно, їх можна, типа, на...
Так, хорошо, тут є. А, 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 а сумка це що?
садити, все, брать, надівати.
Що тут в сумку положить можна?
Не знаю. Ну, прикольні, Данечка, прикольні.
Що це за сумки такі? Це за сумки такі, що вони навіть на спину не цепляються.
Чоловічки. Да. Не цепляються. Ні, ну вони явно не цепляються. Даня, ти бачив? Дяді! Це дяді!
Да. Бачиш, дядя якийсь? Байка в нього лицо цветом. І, і шляпу трошки покрасили. А де який затилок?
<laughs> Да. Ну, все равно, це прикольно, він зможе так погуляти. Ну, знаєш, чоловічки, йому дуже подобається.
Глядя на цього дядю, сразу видно, що Китаєм пахне.
<laughs> Папа, собери це в пакетик назад, пожалуйста, нам це не надо. Разве що можна чемодан оставити оцей.
Диви, можна дядю замаскировать.
Можна чемодан оцей оставити. І цей можна оставити, наверное.
Да.
І все. <laughs>
Дядя, дядя, в баню, дядя в баню собрався.
Дядя в баню. А ну, папа, на м, чемодан ему.
На, давай.
Чемодан ему.
А що чемодан? Ну в руку хіба що чемодан.
Да, в руку чемодан. Боже, Тимофей оре.
Та він тільки поїв уже, благодарить за їду.
Поїв. Да, поїв. Да. Що там, Данечка?
Це, це боєкомплекти, це патрони, ти що не бачиш?
Да. Каже, що це таке? Непонятно. <laughs> Ну, короче, прикольні. Данечка погуляє. Я хотіла именно такі чоловічки йому купити. Э, к сожалению, було тільки три в упаковці. Коштувало вісімдесят гривень вообще. Ну, типа, можна, за таку цену можна купити. Що ти, папа, тут делаешь? Не получается у тебе?
У нього руки великі.
<laughs> А, то ножик?
Нож. Нож маленький.
Ой.
Все, папи психи здали.
<laughs> Папа не получилося.
Там руки не приспособлені для цього, для цієї амуніції. Або автомат малий, або лопата вузька, або нож в руку не влазить.
Да. Ужас. Папа, на, ще раз паковай, дивись. Дивись, іграшка яка.
Даня, хто це?
Хто це, Доня? А це Дані купила е, хрьосна.
Це Бетмен.
Клас! Е, Кстати, тоже стоит вісімдесят гривень.
Бетмен. Бетмен. А у нього що, лампочка там світиться?
Та нет, я думаю, наверное, не. Що, світиться?
Там лазер якийсь. Пщу, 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 пщу.
Короче, такий Бетмен, він теж коштував чи вісімдесят гривень, чи що. На.
Там лазер світиться, батарейка якась.
Хорошо. Даня, интересно? Це дядя?
Тут, кстати, теж щось було, ну нема.
Я б сказав, що китайця якось за волоси тянув.
<laughs> Данечка, тобі подобається? Даня в шокі.
Борись со злом.
Даня в шокі. <laughs> Все, Даня зараз заліпне, буде гулятися.
Ходімо захищати планету.
Там ще були Спайдермен і всякі, ну, такі, типа, іграшки великі.
Врятуємо цей світ.
А це Бетмена я решила купити. Ну, вернее, крестна йому купила. Ти що тут делаешь? Тобі надо, тобі надо бумажка.
Та що? Чорний плащ!
Папа, папа, це тобі іграшки купили, да?
Він пахне резиною.
Да. Мы, кстати, когда я покупала этих человечков, там мужчина на рынке продає, у нього, у нього скільки там іграшок всяких, я просто в шокі.
Бетмен в шоці.
Да, Даня? Там і є і військова техніка з Лего, і всякий конструктор. Ну, короче.
То що? Не надо нам ніяку військову техніку. Щас ще начнуть орки стріляти, подумають, що тут авіабаза якась.
Та там же ж з Лего дитячі іграшки.
Та їм все равно.
Данечка, тобі подобається? Кажи да. Да? Кажи папа.
Кажи, папа! Дань. Даня.
Та він такий зайнятий, ти що?
Ага. І слова не, ви... не видавиш.
Короче, ви поняли, я купила таких человечков за вісімдесят гривень три штучки і такий человечек. Чи сімдесят, чи вісімдесят. По-моєму, тоже вісімдесят стоїть. Прикольний. Главное, щоб дитина була довольна. Да, дитина? Я заходила на почту, забрала посилочку. Сейчас папа нас розпакує. Це посилочка для папи. А коли будуть посилочки для мами, папа?
Для мене?
Да.
А, це ти взяла те, що я і не, не, і не сильно і настаював.
Да. Тобі взяла зарядку. Це, короче, зарядка для батареек э, аккумуляторных, правильно?
Диви. Упаковка в упаковці, в упаковці упаковка.
Да. И там еще упаковка, да?
І тут ще упаковка тільки.
А як його відкрити? Непонятно. А, та там якось відкриється.
Тільки я.
Ой, будь здоров!
Тільки я не поняв трохи, що з цим кабелем робить. Вроді би як від павербанка даже батарейки можна за- заряджати. Це зарядний пристрій для батарейок.
Да?
Тут вони під різний формат, там різні батарейки є.
Да, я...
Це оця штука.
Да, ось.
Вставляється батарейка.
Та підожди, Данечка, щас дамо тобі. Отак воно виглядає. І ззаді.
Ну, це сама проста, це на одну батарейку. І там воно розписано, розписано, які батарейки підходять.
Та ё-моё, он... О. О, сфокусировала, наконец-то, господи. А то не могло сфокусировать.
Що, чу я на нього взагалі гляну, бо тут показує ще заряд батареї. Наскільки батарейка зарядилась.
М, Прикольно, прикольно.
Бо в мене був до цього, я його не знав, скільки заряджати, бо їм там ніякого індикатора нема.
А скільки він коштував? двісті гривень, по-моєму, да?
Та щось таке. А на дві батарейки триста п'ятдесят чи триста шістдесят, щось таке.
Угу.
І я так розумію, що тут ще кнопка є, якийсь вибор. Тут, наверное, переключиться воно є нуль п'ять ампер. Є нуль п'ять ампер, один ампер. А може то переключатися, я не знаю, може це вибрати батарейку треба, не знаю ще.
Тимофей замерз. Ну, короче, подивишся. У нас просто есть, но він уже, короче, не заряджає.
Та воно не заряджає нічого.
Ну, у нас не такий, у нас якийсь другий.
Та то теж з дешевих. Сам прикол, що хтось писав в коментарях, с- случайно був поставив звичайну батарейку, не акумуляторну, і вона не взорвалася, нічого.
Що там? А що, вона зарядилася, хочу сказати?
Ну, може, й зарядилася, ну, каже, може тут якийсь захист стоїть.
Та мені щось кажеться, що воно не должно заряджати обичні батарейки. Вони должны заряджати.
Я заряджав своєї старої і обичні батарейки, тільки некоторі батарейки обичні вздувались.
Да, ну вони ж не підходять для повторного заряджання.
Ну, конечно, не, конечно, не підходять.
Це можна заряджати тільки акумуляторні.
Есть, ну, уже у китайців є і зарядки і для обичних соляних батарейок. І для них теж є.
Ну, це понятно, но це не підходить, да.
Ну, це не підходить.
І я купляла на розетці за двісті гривень. Кому интересно.
Тільки там названня таке, воно, конечно, странне.
Не фокусирує. <laughs> Дай, Данечка, на секундочку. Літо кала.
Да, літо кала.
Літо кала. Непонятно. Ну ладно.
Кусочок кала якийсь. Надіюсь, заряджать буде.
<laughs> Надеемся. Дядя, ну хочу вам сказати, Данечка гуляє. Бачите, у нас був ось такий мужчина. В, типа в очках. А я решила йому ще один такий купити. Ну, він, звісно, вони побільше, но... Що ти кричиш? Ну, я хочу сказати, що йому дуже нравився цей дядя, <laughs> він постійно з ним ходив везде. Да? Тобі подобався цей дядя? <laughs> Вони, звісно, трошки більші, але нічого страшного, вони хорошо стоять, ось дивіться. Данечки подобаються, коротше, друзі. Все нормально. Гуляє їх, складає, ставить, мені дає. Да? Кажи спасибо. Да? Кажи да. Да. Кажи ні. Ні. Кажи да. <laughs>